Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі силу і витримку, щоб рухатись вперед і досягати результатів. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. Сьогодні полтавські поліцейські вибухотехніки провели навчання для кременчуцьких правоохоронців. Говорили про виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів, а також навчали поводженню з ними. Про все це та інше докладніше у сюжеті.
Сьогодні заступник начальника відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Полтавській області, майор поліції Артем Бондаренко пригадує, раніше ось такі вибухонебезпечні предмети бачили лише у книжках. Та з 2014 року це наше сьогодення. Тож сьогодні кременчуцьким правоохоронцям розповіли про види небезпечних предметів.
Сама по собі корпус гранати от в зібраному стані, це вже є боєприпас, повністю зібраний боєприпас. Якщо вони йдуть окремо, окремо запал, окремо корпус, це в нас є запал до корпусу гранати, це у нас є корпус гранати до запалу. Тут разом вони бойова одиниця. Що найбільш небезпечне? Найбільш небезпечне це є сам запал. Тут міститься 1 грам вибухової речовини, є чека, є кільце, є важіль. Це ступені захисту. Тобто, якщо їх немає, рухати категорично забороняється.
Під час сьогоднішніх навчань вибухотехніки говорили не про теорію, а на особистих прикладах травмованих та загиблих колег навчали, як убезпечити своє життя і оточуючих.
Це у нас касетний боєприпас, він летить в ураганом, в смерчах, в великій касеті, тобто він приземляється, касається землі, і тут всередині знаходяться готові вражаючі елементи. Шарики, ролики, тобто такі вони циліндричні. Пробивають все, що можна, вони і будівлі руйнують, і все інше. Якщо побачили цей предмет, наприклад, то цей предмет дуже небезпечний. Отак вони виглядають.
Кременчук неодноразово зазнавав ворожих російських атак. На місце одразу виїздили усі відповідні служби, і в таких випадках зростає загроза повторних прильотів, констатує Артем Бондаренко. Каже, на жаль, усі заходи безпеки в умовах жорстокої війни прописані кров'ю.
Такі випадки були повторного удару. Так що коли проїхали, ви перші на місці події будете, в будь-якому випадку. Поїхали, надо, сфотографували, від'їхали, чекаємо спеціалістів. В будь-якому випадку, коли вибух, виїжджаємо ми.
І до подій минулої доби. 19 березня близько 17:20 на регульованому перехресті вулиці Переяслівська та проспекту Свободи велосипедист 1969 року народження допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген» під керуванням 34-річного водія.
На даний час слідчі встановлюють всі обставини. Черговий раз закликаємо всіх велосипедистів, водіїв електросамокатів, особливо коли це підлітки, Не порушуйте правил дорожнього руху, дотримуйтесь особистої безпеки, будьте уважні та обережні на дорогах.
20 березня близько другої години ночі двоє невідомих, погрожуючи зброєю касиру автозаправної станції, заволоділи грошима та зникли.
Працівниця закладу повідомила, що двоє невідомих, погрожуючи зброєю, заволоділи грошовими коштами та зникли в невідомому напрямку. Відразу на місці події було проведено оперативно-слідчі дії. Працівниця закладу не постраждала. Всі інші обставини наразі з'ясовують слідчі в рамках кримінального провадження, яке розпочато за статтею 187 частиною 4 Кримінального кодексу України. Слідство за фактом триває.
Правоохоронці закликають, якщо у вас є інформація, яка допоможе в пошуку зловмисників, прохання повідомити за номером 102 або за номерами, які зараз на ваших екранах. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На засіданні Верховної Ради України народні депутати проголосували за низку законопроєктів, про які саме йде мова у наступному матеріалі.
На засіданні Верховної Ради ухвалили в цілому закон про забезпечення прав на соціальний захист військовослужбовців та поліцейських. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Варто відзначити, що цим законом передбачена можливість для захисників 12 місяців бути на лікуванні, зокрема й за кордоном, без потреби кожні 4 місяці проходити військово-лікарську комісію. Також народні обранці встановили виплату в розмірі 15 мільйонів гривень для родини загиблого військовослужбовця. Юрій Шаповалов також повідомив, що на засіданні Верховної Ради проголосували і за інші законопроєкти, зокрема про відповідальність за незаконне лобіювання, зміну до закону України про публічні закупівлі та перенесення адміністрування ЄСВ на пенсійний фонд. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Суд у справі про вбивство судді Лободенка та мера Олега Бабаєва вийшов на завершальну стадію. Кременчужани чекають справедливого покарання для вбивць. Усі деталі судового процесу у нашому сюжеті.
У Пирятинському районному суді розглядають справу щодо вбивств непідкупного судді Олександра Лободенка та колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва, які стались 10 років тому. Мотивом обох злочинів стала міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Винних в обох злочинах знайшли швидко, проте судовий розгляд справи тривав роками. Захист взяв на озброєння тактику затягування. Правовий саботаж тривав цілих 10 років. Віра в справедливе покарання для вбивць майже згасла. Наразі в Пирятинському районному суді триває розгляд справи. Нарешті він дійшов до останньої стадії – дебати сторін.
Незабаром буде оголошено вирок. Прокурор підсумував усі матеріали та докази і закликав суд застосувати до підсудних найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Таке рішення підтримали й потерпілі, а саме доньки колишнього мера Олега Бабаєва та батько й дружина судді Олександра Лободенка. Усі кременчужани прагнуть справедливості, суворого покарання винних. Нагадаємо, що один з виконавців убивств Ігор Пасічний щиросердно зізнався у скоєних злочинах і був засуджений Гадяцьким районним судом до 10 років позбавлення волі. Суд визнав, що організатором злочинів був Крижановський, який діяв на замовлення власника телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Безпека – головна умова проведення освітнього процесу офлайн. Укриття у навчальних закладах повинні відповідати усім нормам та вимогам. Тож сьогодні члени депутатських комісій з питань освіти та бюджетної комісії перевірили стан сховищ у декількох навчальних закладах міста. Усі подробиці за мить. Під час повномасштабної війни безпека та комфорт дітей у школах та садочках стають особливо важливими. Укриття, які відповідають сучасним стандартам безпеки, дозволяють закладам освіти продовжувати навчальний процес. Аби перевірити безпечність та облаштування сховищ для дітей, сьогодні відбулось виїзне засідання постійних депутатських комісій міської ради з питань освіти та бюджетної комісії.
Комісія освіти спільно з комісією бюджету обстежили заклади дошкільної освіти, ліцеї і гімназії нашого міста. На цьому робота не закінчена. До наступного пленарного засідання буде підготовлений протокол, в якому буде зазначено рекомендації, які ми на сьогодні хочемо надати для виконання в бюджеті на наступний період.
Депутати перевірили роботи з будівництва сховища у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 2.
У нас у закладі проводиться капітальний ремонт найпростішого укриття. Укриття наше розраховане на 141 особу, це враховуючи і наших дітей, і працівників, воно може вмістити. Зараз ми працюємо в режимі дистанційного навчання. Зараз списочний склад 120 дітей, ну і працівників 20, які будуть знаходитися в разі сигналу повітряна тривога, тому укриття воно дає можливість перебувати всім нашим дітям і працівникам.
Також члени депутатських комісій перевірили процес будівництва укриття Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 57.
На сьогоднішній день наш заклад працює в очно-дистанційному режимі. Ми заключили договір на укриття з п'ятим ліцеєм, тому діти старших груп і діти середньої групи відвідують заклад в очному режимі, під час повітряної тривоги перебувають в укритті. Діти других молодших груп і раннього віку на даний момент навчаються в дистанційному режимі. Кількість дітей, яка бажає відвідувати наш садочок під час відкриття в повному режимі, 130 осіб і працівників кількість 34. Розраховано на 152 особи.
Далі оглянули сховище Кременчуцького ліцею номер 30 «Олімп», яким користуються як ліцеїсти, так і вихованці двох садочків.
У нас два укриття. На сьогоднішній день в школі навчається 1200 учнів, і у нас воно поміщає 800 осіб. З них 600 наших дітей і 200 – це садочки, 78-й і 65-й садочки. Вони до нас приходять, і 200 місць ми віддаємо їм. І укриття в нас здані в експлуатацію, прийняті всіми відповідними комісіями. І ми 15 вересня, і ми з 18 вересня вже приступили до навчання.
Також міські обранці оглянули стан сховища Кременчуцької гімназії номер 28.
В нашій гімназії на сьогодні навчається 540 учнів, працює 43 педагогічних працівника і 27 технічних працівників. В нашій гімназії на сьогодні два укриття. Перше укриття знаходиться поруч, розраховано на 225 учнів, і друге більше укриття розраховано на 420 учнів. Працюємо ми в одну зміну щоденно, відпрацьовуємо всі уроки за навчальним планом. Є можливість формування групи продовженого дня, і наше маленьке укриття дозволяє початковій школі працювати під час повітряних тривог, продовжувати навчальний процес.
Окрім цього, перевірили і укриття Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 70, яке розраховане на 150 осіб. Там наразі завершуються ремонтні роботи.
Ми працюємо над завершальним етапом облаштування укриття. Ремонтні роботи в нас майже закінчились. Залишилось у нас встановлення пожежної сигналізації. Вона майже встановлена, буквально там декілька днів їм потрібно для того, щоб завершити і отримати дозвільні документи, підключити на пульт муніципальної варти. Ми очікуємо десь, на сьогоднішній день у мене 123 заяви від батьків, які вже ознайомлені з умовами перебування дітей під час воєнного стану. І ми очікуємо, що розпочнемо роботу, відновимо освітній процес в очному режимі з 1 квітня.
Також оглянули укриття Кременчуцького ліцею номер 25 «Гуманітарний колегіум», яким користуються і вихованці садочку номер 33.
Наразі в нашому освітньому закладі навчається 1314 учнів. Укриття відвідують в межах десь 800-900 учнів. Навчаємося ми у змішаному форматі в три зміни. Поряд 33-й садочок ходить, у них окреме укриття. Ви зараз побачите, що вони відвідують окреме укриття. Воно спочатку було нашим. З 1 вересня по 14 січня це було наше укриття. Вміщувало воно 137 учасників освітнього процесу. Наразі у нас є укриття, яке побудовано за кошти фундації Олени Зеленської, тому ми зараз маємо змогу дитячий садочок окремо впустити, а наших учнів в окреме приміщення.
Після огляду сховищ навчальних закладів міста депутати зробили висновки та підкреслили професіоналізм і сумлінність працівників освітніх закладів, які відповідають за стан сховищ. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. 21 березня – Міжнародний день людей з синдромом Дауна. Кременчужанам роздали інформаційні листівки і різнокольорові шкарпетки. Де відбувся цей захід та хто взяв у ньому участь, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні, 21 березня, в парку воїнів-інтернаціоналістів родини, де є діти з синдромом Дауна, представники патрульної поліції та керівники Кременчуцького міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Союз осіб з інвалідністю України» роздавали пересічним громадянам листівки з інформацією про синдром Дауна, а також різнокольорові шкарпетки, які цього дня у всьому світі одягають на знак підтримки.
Нас всіх об'єднує в єдиному суспільстві. Всі ми рівні, всі ми різні, але ми всі діти землі. От нещодавно був День землі, а сьогодні День людей з синдромом Дауна.
Дітки з синдромом Дауна із задоволенням грали на майданчику, знаходили спільну мову з однолітками, а згодом спробували себе в ролі поліцейських. Хлопці та дівчата з синдромом Дауна такі ж, як і всі, каже мама восьмирічної Катрусі.
Ми веселі, щасливі, радісні, але вони, як кажуть, є такі міфи, що вони завжди на позитиві, веселі і радісні. Ні, в них також є емоції, вони також можуть ображатися, сумувати, чомусь розчаровуватися. Тобто в них такі самі капризи, як у звичайних дітей.
Сьогоднішня акція була покликана підвищити рівень свідомості і толерантності містян. Прийняття в суспільстві та підтримка – це запорука того, що люди із синдромом Дауна зможуть жити повноцінне, щасливе життя.
Доносить нужно информацию людям, чтобы люди как спокойнее к этому относились, лагідно и доброзичливо, чтобы с пониманием.
Після роздачі листівок відбулось чаювання у кафе «Кофан». Родини, де є діти з синдромом Дауна, мали можливість обмінятись думками і просто провести час в приємній компанії. Кожна дитина отримала чудові подарунки та масу позитивних емоцій. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У ресурсному центрі міста Кременчука провели розважальну терапію «Термомозаїка для дітей».
Як пройшов майстер-клас по виготовленню виробів із термоконструктора, вже за мить.
У Кременчуці діє ресурсний центр для жінок та дівчат. Це безпечний простір, де вони можуть відновити свій фізичний та емоційний стан, розкрити творчий потенціал, отримати психологічну підтримку та багато іншого. В стінах офісу регулярно проходять різноманітні заходи. Ось, наприклад, вчора спеціалісти ресурсного центру провели розважальну терапію «Термомозаїка для дітей».
Термомозаїка – це такі малесенькі намистинки, з яких можна зліпити фігурку, яка потім під температурою розплавляється. З неї виходить прекрасний витвір, який роблять дітки своїми малесенькими ручками. Термомозаїка розвиває у дітей мілку моторику рук. Дітки з захопленням творять невеличкі брелочки, зайчаток, цуценяток. Їм це дуже подобається. Вони кожного разу приходять і з захватом працюють із цими намистинками.
З термоконструктора можна виготовляти аксесуари, прикраси, іграшки, сувеніри чи декор. Тематика зображень при цьому теж може бути дуже різноманітною. Діти в захваті від цього процесу.
Це дуже легко, мені сподобалось. Покажу мамі, а потім зроблю собі якусь іграшку. Мені дуже-дуже сподобалось.
Сподобалося тим, що це доволі таки легко і виходить доволі таки красиво. Тут дуже класно.
Ресурсний центр для жінок та дівчат реалізовується завдяки ЮНІСЕФ та USAID, а також благодійній організації «Світло надії». Звернутися до нього можуть всі жінки, зокрема і ті, які постраждали від домашнього насильства. Всі послуги та консультації надають безкоштовно.
Ресурсний центр працює для жінок, для дітей їхніх. Вони приходять до нас на заходи, можуть отримати як індивідуальні консультації, так і групові. У нас є спеціалісти, такі як юрист, психолог, кейс-менеджер, який працює безпосередньо з кейсами. А також у нас є залучені спеціалісти, такі як тренера, логопед, а також лікарі, які проводять у нас групові заходи.
Ресурсний центр працює щоденно з 9 до 19 години за адресою вулиця Університетська, 1. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву з боксу виховує непереможних спортсменів. Нещодавно кременчужанин Ярослав Кохлач здобув золото на міжнародному турнірі з боксу у Литві. Деталі у наступному сюжеті.
З 11 по 19 березня у литовському місті Вільнюс вихованець Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу Ярослав Хохлач провів два поєдинки та здобув золото на 19-му міжнародному турнірі Данас Познікас класу А.
Я провел хороший бой на чемпионате Украины, стал третьим номером, меня увидели, И пригласили в состав сборной Украины. И пригласили на турнир.
Талановитий боксер змагався за першість у ваговій категорії 48 кілограмів. На змагання прибули команди з 9 країн світу, тож підготовка чемпіона у складі збірної проходила на найвищому рівні.
Проходили сбор в Тисовце, Львовская область. Мы там стояли в парах, бегали, ну и физическую подготовку делали. Соперники достойные, все было хорошо. Турнир был очень сильно сильный. Я хочу выставить свою благодарность своему брату Дадичу Антону и своему тренеру Мальцеву Александру Львовичу за хорошую поддержку и моральный дух.
Безперечно, здобутки боксера не лише особистий успіх, а й результат кропіткої командної праці.
Це є спільна справа тренера і боксера. Тому кожен день вони працюють над технікою, тактикою, працюють над фізичною підготовкою, працюють над морально-вольовою підготовкою, психологічною.
Важливим аспектом є і фінансування спортсмена, аби він мав змогу гідно виступати на змаганнях. Тож Ярослава Хохлача підтримав президент міської федерації з боксу Віталій Марченко.
Попросили нашого президента, вирішив нам ці питання. То Ярослав відправився в збірну команду України, де провів учбово-тренувальний збір по підготовці к турніру і вирушив на змагання, і результат є на п'ятірку.
Вітаємо з такою вагомою перемогою вихованця КМ СДЮШОР з боксу та його тренера Олександра Мальцева. Безмежно вдячні Збройним силам України, які ціною власних життів оберігають нас.
Я дуже вдячний Збройним силам України, які дають можливість на сьогоднішній день нам виконувати свою справу, їздити на змагання, представляти бокс на різних змаганнях різного рівня і показувати, і доказувати, що український бокс є лідером всесвітнього боксу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
21 березня – Всесвітній день поезії. Традиційно до цього свята у Кременчуці відбувся конкурс читців української поезії. Участь взяла рекордна кількість учасників – 139 дітей та підлітків. Подробиці далі.
До Всесвітнього дня поезії у Кременчуці провели конкурс читців українських віршів. Вже другий рік поспіль діти та підлітки декламують віршовані твори на сцені будинку дитячої та юнацької творчості. Цьогоріч участь взяли 139 учасників від 6 до 17 років.
Сьогодні проходить конкурс читців української поезії. Учасники мають можливість розповісти твори відомих і менш відомих поетів. Так, у нас три вікові категорії: діти від 6 до 10 років, від 11 до 14 років і від 15 до 17 років. Організаторами заходу є Департамент у справах сімей та дітей за підтримки будинку дитячої та юнацької творчості, Департаменту освіти та Кременчуцької міської влади.
Раніше це був конкурс читців поезії Тараса Шевченка. Цього ж року, як і минулого, учасники читали вірші Лесі Українки, Василя Симоненка, Ліни Костенко та інших українських поетів, а також авторські твори.
Конкурс юних читців, раніше був конкурс читців поезії Тараса Шевченка, тепер розширили межі конкурсу і став конкурс читців української поезії. На мою думку, завжди актуальний, а тим паче зараз, коли все українське, воно на піки популярності, українське – це вже тренд. І кому, як не українцям, знати свою поезію, вміти її розповідати, вміти подати її так, щоб глядач почув і мелодії українських пісень в поезії, побачив українську природу в поезії.
Багато з учасників вже не вперше беруть участь у цьому конкурсі. Цього року Євгеній вирішив продекламувати вірш своєї вчительки, який припав йому до душі.
Я прийшов сюди розказати вірш своєї вчительки, який називається «Всесвіту зоря». Він розказує про непросту долю України, про те, як Україна просить допомоги у Божої Матері, і Божа Матір каже, що Україна сильніша і вона зможе подолати будь-які перешкоди.
Юна Тетяна вже вдруге бере участь у конкурсі читців. Сьогодні вона обрала вірш про весну та очікує вразити журі своїм виступом.
Я сьогодні тут, тому що мені дуже подобається розповідати вірші і вчити їх. Вірш про весну, він мені дуже сподобався, я вже його розповідаю в другий раз.
Цьогорічна учасниця конкурсу Аліса обрала для виступу вірш Ольги Киці «Ти як?».
Наткнулася на вірш, він мені дуже сподобався, і я спитала своєї вчительки, чи можу я його вивчити. Вона сказала, що буде проходити от конкурс, і те, що мені треба й туди йти. Він такий трагічний і мені таке відчуття, наче мені треба його продекламувати, тому що, щоб відкрити очі, може там до когось долетить і...
Переможці та призери конкурсу читців української поезії отримали грамоти та цінні подарунки. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Якщо вам не вистачає домашнього улюбленця, який стане справжнім чотирилапим другом, то власниця інстаграм-сторінки «Мокрі носики» допоможе вам у цьому. Наступний сюжет може вас розчулити, і ви захочете забрати усіх знедолених тваринок до себе.
Нещодавно у Кременчуці власниця інстаграм-сторінки «Мокрі носики» підібрала німецьку вівчарку жіночої статі приблизно річного віку, яка забігла до магазину біля зупинки «Міський сад». Вона була налякана та обдивлялась навколо себе в пошуках господаря.
Мені прислала відео підписниця, сказала, що собака дуже налякана, їй дуже погано, вона забігла в магазин та в неї була кров.
Вона лежала та не відкривала навіть очі. Я до неї підійшла. Вона встала, я їй дала смаколик. Ми дошкандибали до ветклініки. Сказали, що в неї травма коліна.
У ветеринарній клініці Альмі, так вівчарку прозвала зоозахисниця, виписали препарати для лікування.
Ми зробили курс їй антибіотиків, вкололи знеболююче, щоб в неї перестала боліти лапка, бо вона дуже скуліла, їй дуже було боляче. Та почали шукати господарів. Я виклала все на сторінку «Мокрі носики». Дякую підписникам, що робили репости, поширювали, але так ніхто і не відгукнувся.
Зараз собака цілком здорова, грайлива та з нетерпінням чекає повернення до свого господаря або знайомства з новим.
Хочемо знайти справжніх господарів, якщо вони її шукають. А якщо ні, то будемо шукати вже родину іншу. Гарні руки будемо шукати. Якщо ви хочете подивитися її історію, забрати, ви можете звернутися в інстаграм «Мокрі носики», та в хайлайтсах є вся історія про вівчарок. Цієї вівчарки та інших загублених.
Також на інстаграм-сторінці «Мокрі носики» ви можете переглянути публікації і щодо інших тваринок, які загубилися. Особливо звертаємо увагу на ще декількох німецьких вівчарок, яких або розшукують господарі, або яким шукають нових. Також волонтери запрошують небайдужих людей долучитися до їхнього центру. Пам'ятайте, робити добрі справи може кожен. Головне – бажання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора у міському палаці культури відбулось дивовижне і фантастичне шоу Євгена Кота «Танцюй зі мною, Україно». Чим танцювальна команда вражала кременчуцьку публіку, дивіться вже за мить.
20 березня у міському палаці культури пройшло неймовірне танцювальне шоу одного з найвідоміших хореографів України Євгена Кота «Танцюй зі мною, Україно». Шалені танцювальні постановки, музичний супровід, костюми та світло доповнювали один одного та створили справжню хореографічну магію на сцені, яка вразила кременчуцьку публіку. На концерті також виступив кременчуцький гурт GFD Studio. І у інтерв'ю Євген розповів, що це є певною традицією на його шоу – запрошувати місцеві танцювальні колективи для виступу.
Одна з моїх місій. Я завжди в кожне місто, куди ми приїжджаємо, ми шукаємо колективи, пропонуємо виступити якимось колективам, щоб показати, по-перше, людям, яка у них талановита молодь в місті проживає, та й теж надихнути молодь, показати, що вони можуть виступати на такій сцені, дати їм таку, знаєте, таке натхнення на те, що куди треба йти, до чого треба розвиватися.
Шоу складалось з кількох блоків. Там були і імпровізація з глядачами, і стендап від Євгена, а також частина присвячена українській культурі та її незламності. Також у концерті брала участь дружина Євгена, теж професійна танцюристка, майстер спорту з гімнастики, яка зараз носить під серцем нове життя. Танцювальна пара показала неймовірно зворушливий номер, який розчулив кожного глядача.
Загальна ця програма, яку я поставив, спочатку я Наталю ввів дуже сильно якби в саму програму. Вона в багатьох номерах танцювала зі мною від першого до майже до останнього. Ну, багато. У неї були свої номери сольні в цьому шоу. Але зараз, вже коли Наталя, скажімо, на такому терміні, ми певні номери, які були легкі, ми для неї залишили.
І, звісно, шоу має також і благодійний характер, адже частина коштів з придбаних квитків іде на допомогу Збройним силам України. Тож дякуємо Євгену та всій його команді за такий приголомшливий виступ у Кременчуці та натхнення, яке отримав кожний глядач. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім, хто з Україною на цьому шляху, всім, хто служить і працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!